Змішалися мухи, котлети, коні і люди, і все в одну купу. І все це стосується саме військового обліку. У відповідності до пункту 8 порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 30 грудня 2022 року номер 1487, організація військового обліку на підприємствах покладається на їх керівників. А до цього діяла постанова Кабінету міністрів від 7 грудня 2016 року номер 921. І це означає, що військовий облік на підприємствах мав вестися ще з 2016 року. Але багато підприємств цього не робили, тому що штраф за його відсутність був мізерний. Проте 16 липня 2024 року, відповідно до статті 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення, за порушення ведення військового обліку в особливий період штрафна санкція становить від 34 тисяч гривень до 59 500 тисяч гривень за кожне порушення. Тому всі юридичні особи активувалися і почали налагоджувати саме військовий облік. Але це жодного відношення до оновлення даних військовозобов'язаних осіб не має. Оновлення даних військовозобов'язаних осіб передбачено законом України номер 3549 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення порядку обробки та використання даних у державних реєстрах та для військового обліку та набуття статусу ветерана війни під час дії воєнного стану. Відповідно до цього закону, усі військовозобов'язані мають оновити облікові дані до 16 липня 2024 року. Законом передбачено, що громадяни віком від 18 до 60 років чоловічої статі зобов'язані оновити свої дані, не зважаючи на те, чи вони придатні, обмеження придатні чи непридатні до військової служби, оновити дані потрібно. Тобто те, що подає підприємство про працівників, не означає, що таким працівникам не потрібно оновлювати дані. Штраф, за який може застосовуватися саме до фізичних осіб, становить до 25 тисяч гривень. Оновлення даних фізичною особою не звільняє роботодавця не вести військовий облік та не звільняє його від застосування штрафних санкцій за неведення військового обліку. Тому оновлення даних – це одна історія. Ведення військового обліку для юридичних осіб – це зовсім інша історія.